Друзі, привіт! Сьогодні роблю запіканку. Нам для цього потрібно 300 г сиру, 30 мл молока, 30 г масла, 70 г цукор, 50 г манка, одне яйце і ванільний цукор. Форму змащуємо маслом, все об'єднуємо і пробиваємо блендером. Запіканку ми все з'єднали, пробили блендером і обов'язково залишаємо на 30 хвилин, щоб вона постояла. В цей час робимо заливку сметану. Для цього нам знадобиться 100 г сметани, одне яйце, 30 г звичайного цукру і 5 г ванільного цукру. Все змішуємо і зверху будемо заливати нашу запіканку. Заливаємо сметановою заливкою на 180 градусів на 1 годину в духовку. Коли пройде 40 хвилин, обов'язково пробуємо шпажкою, чи готово.
Залізом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно.